Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». 1 вересня вже скоро, а отже час подумати і про підготовку до школи. Сьогодні ми вирішили полегшити головний біль усіх батьків і підготували чек-лист підготовки ваших дітей до школи. Отже, сьогодні поговоримо про таке.
Шкільний одяг, взуття та поради, як правильно вибрати рюкзак. Зошити, ручки, олівці та з чого складається набір для творчості. Спортивна форма та як запакувати школяру ланч.
Зараз про все-все вам розповім, а спершу нагадаю, що уважні глядачі ловлять знижки на шопінг в територію мінімальних цін в кожному випуску, будьте уважними. А ще сьогодні ми розіграємо ось цей шкільний рюкзачок для вашої малечі. І про умови розіграшу розкажу трошки згодом. Дивіться цей випуск до кінця. А як же одягти дитину в школу? Якщо у вашій школі є форма, то це питання одразу відпадає. Але в більшості шкіл форми немає, і навчальний заклад не вимагає ходити дітей в одному фасоні чи кольорі.
Частіше за все обмежуються рекомендаціями світлий верх, темний низ. Тож дівочий мінімальний набор одягу складається зазвичай зі спідниці, штанів та джемпера, а ще блуза та водолазка. Зауважте, що треба як повсякденний одяг, так і святковий. А хлоп'ячий гардероб має включати сорочки, джемпер та штани.
І маленька порада від мене – купуйте речі з відворотами. Так у вас буде можливість подовжити річ, адже діти дуже швидко ростуть.
А от взуття має бути за розміром і обов'язково з натуральних матеріалів, адже діти в ньому ходитимуть щонайменше півдня. Також маленька порада: до 1 вересня нове взуття краще трошки розносити, щоб у перший же день в школі не натерти ніжки.
Чи не найголовніший атрибут шкільного життя – це рюкзак. Вони зараз різні за фасонами, кольорами та розмірами.
Але зауважу! Зверніть увагу, що у шкільного рюкзака має бути ортопедична спинка, укріплене дно та широкі лямки. До того ж вони мають регулюватися. Потурбуйтеся, щоб на рюкзаку були світловідбиваючі елементи задля безпеки школяра.
А далі що покласти у рюкзак?
Підручники видадуть у школі, а вам треба підготувати зошити та пенал. Обирайте якісну канцелярію, щоб дитині легко було писати та малювати. Не забудьте і про лінійку, ластик та точилку.
А ще обов'язково виберіть красивий щоденник, і ваша дитина буде приносити гарні оцінки в ньому та старанно вчитиметься.
А з чого складається набір для творчості? Зазвичай це речі для малювання – альбоми, олівці, фарби, а для наймолодших ще й пластилін, цвітний папір та ножиці. Дуже раджу вибирати якісні речі, адже це впливає не стільки на оцінки, скільки на розвиток творчих здібностей дитини.
Збираємо спортивну форму і бажано її носити в окремій сумці.
Туди покласти штани та футболки. Зверніть увагу на еластичність тканин, адже учням треба в них вільно рухатись. Кросівки теж мають бути для спорту на гнучкій підошві.
І перш ніж розповісти вам, як запакувати ланч до школи, перейдемо до умов розіграша ось цього шкільного рюкзачка. Все дуже просто. Згадайте і напишіть нам, які оцінки найчастіше ви приносили додому зі школи. Серед коментарів ми оберемо рандомно переможця і відправимо цей рюкзачок вам. Бажаю вам успіхів! І наостанок, як запакувати ланч. Я пропоную користуватися спеціальними ланчбоксами, адже тут є спеціальні відсіки для різної їжі. А ще вони можуть бути кольоровими, яскравими і з різними візерунками для вашої дитини.
А ще на додачу пляшка для води. Обирайте герметичні. Збирайте смачні перекуси для ваших малюків і відправляйте у школу за гарними оцінками.
Все, про що я вам сьогодні розповіла, ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Не забувайте ловити промокод на знижку, щоб ваш шопінг став ще приємнішим. А ще обов'язково підпишіться на цей YouTube канал та поставте нам вподобайки. Коментуйте та вигравайте. І до зустрічі в наступних випусках.